Знімаю я другу частину, як я роблю пельмені. Наклала я фарш в дирки, в формочку. Ось цей фарш, який я робила раніше. Пізніше розкатала тісто і накриваю це все тісто. Підсипую борошном і легенько по краях спочатку, а потім і серединку будемо розкатувати. Ще раз хочу нагадати, хто знає, як ця формочка називається, з якої виходить так багато пельменів. Пишіть в коментарях, ставте лайки, коментуйте. Пишіть, що хочете побачити в наступних відео. Ось так розкатала. То досить швидко таке робиться пельмені. Тільки потрусила, і вони всі гарнесенько, бачите, повилітали. Ціленькі, красивенькі. Потім беру зарані підготовлений такий піднос. Ось так. Гарненько один біля одного викладаю вже готові пельмені і ставлю в морозильну камеру. За дві годинки виймаю, розфасовую по кульочках і в будь-який час, коли мої дітки хочуть пельмені, або, можливо, буду мати час піти на базар, щось продати, виймаю з пакетами і готую як вареники. Кидаю на гарячу воду і виходить готові пельмені. Всім смачного! Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Чекайте на нові цікаві відео. До зустрічі! Па-па!